Доброго вечора. В ефірі програма «Пряма мова» на Сумському обласному телебаченні. У гостях нашої програми сьогодні Фролова Валентина, спеціаліст Державної санепідемслужби. Вітаємо вас у студії.
Доброго дня.
І говорити будемо ми сьогодні про специфіку літнього сезону, тому що є велика потреба людського організму в вітамінах, і часто, окрім вітамінів, ще отримуються не ті речовини, які хотілося би бачити і відчувати у себе в організмі, і часом навіть ходять страшилки про нітрати. Сьогодні ми будемо, можливо, розвіювати якісь міфи, а можливо, навпаки, якісь більш практичні поради надамо нашим глядачам. Ми працюємо в прямому ефірі. Якщо у вас будуть якісь предметні запитання, ви можете поставити питання нашому гостю за телефоном 617 107. Будемо раді відповісти на всі поставлені питання. Отже, почати хотілося б, мабуть, з найпростішого введення, тому що багато хто навіть і не здогадується, що з'ївши там якийсь там шматок кавуна, вони отримують якусь дозу нітратів, а дехто навпаки параноїдально до цього ставиться і, можливо, навіть виключає з свого раціону такі овочі або фрукти, ягоди і так далі. Отже, в яких продуктах трапляються шкідливі речовини і які вони взагалі в принципі є?
Зараз на ринках області реалізується велика кількість овочевої продукції, фруктів, появилися баштанні, кавуни, дині. І, звичайно, як тільки появляються перші кавуни, баштані, кавуни, дині, перші овочі, то виникають ризики, що у них може бути перебільшення кількості нітратів, чим це є допустимі рівні. Відкіль ці нітрати можуть потрапляти у овочеву продукцію? Ну, слід сказати, що овочів без нітратів взагалі не буває. Тому що нітрати потрапляють у овочі через корневу систему з ґрунту, це природні вміст нітратів, це застосування органічних добрив, це застосування хімічних добрив. Всі ці агрохімічні процеси приводять до того, що у овочах накопичуються нітрати. Нітрати не викликають такої великої небезпеки, як вони для організму людини, але в процесі життєдіяльності людини при споживанні овочів у шлунку нітрати можуть перетворюватися в нітрити, і нітрити визивають гостре отруєння. Це така хвороба, як метгемоглобінемія. Блокується гемоглобін, і тоді гостре отруєння нітратами, коли велика доза спожита одночасно, І у людини може бути виражена синюшність шкіри, слизових оболонок, загальна слабкість, сонливість, запаморочення, зниження артеріального тиску, збільшення частоти сердечних скорочень, але такі випадки дуже рідкі. Є і ризики хронічного захворювання, загострення шлунково-кишкових захворювань, які є в людини, якщо вона споживає воду із збільшеним кількістю нітратів і споживає овочі із перебільшеною кількістю нітратів. Нормування різне для різних культур, тому що різна корнева система, різні, ну, як кажуть, природою дані властивості в себе вбирати ці нітрати. Якщо це баштанні, то там 60 мг на кілограм продукту. Якщо це, наприклад, столовий буряк, то там до 1500 мг на кілограм продукту. Але ми не отримаємо отруєння не від буряка, який ми споживаємо в привичних нам дозах і кулінарних обробках, і не отримуємо отруєння від кавуна, тому що для того, щоб виникло отруєння в людини, він повинен спожити нітратів на кілограм ваги людини більше, ніж 5 міліграм. Значить, якщо це середня вага 70 кг, значить, щоб добове споживання було щоденно більше, ніж 350 мг. Ну, для кавунів це треба штук 6 кавунів з'їсти.
Ну, немало. Ну, перед тим, як ми трохи ще заглибимося в питання, яким там чином взагалі це запобігати, хотілося б одразу розставити всі крапки над «і». Чи контролює зараз держава взагалі от такі, ну, скажімо, норми наявності таких речовин в продуктах харчових, чи хто відповідає, хто несе відповідальність взагалі на даний момент за наявність там або перебільшену норму нітратів?
Ну, згідно законодавства чинного, той, хто реалізує цю продукцію, він і несе відповідальність, що він пропонує споживачеві. У кожного господарюючого суб'єкта, який здійснює реалізацію овочевої продукції, повинне бути документальне підтвердження безпечності своєї продукції. Якщо він реалізує їх на агропромислових ринках, агропродовольчих ринках, то там існують лабораторії ветеринарно-санітарної експертизи, це державні установи, які здійснюють контроль і дають дозвіл на реалізацію окремої партії продукції. Якщо це окрема торгова точка, які зараз дозволені і встановлено владою, що тут можна реалізувати сезонно овочі, фрукти, то у них повинні бути на руках ці документи. Або це документ із лабораторії ветеринарно-санітарної експертизи ринку, там буде вказано в місті нітратів у висновку цьому, або це документи від місця походження цієї продукції, там, де закуповувалася продукція, в Херсонській, в Запорізькій областях, ті господарства, які відвантажують цю продукцію, вони повинні надавати супровідні документи. Я хочу наголосити, що показниками безпеки є не тільки нітрати, а це і вміст пестицидів, речовини, які застосовуються для обробки полів від шкідників, це і солі важких металів, які можуть попасти, коли рядом знаходяться якісь металургічні комбінати або залізничне полотно, це і радіонукліди, якщо це може бути забруднення в місцях, які були забруднені радіоактивними речовинами, ну, це Сумської області мало стосується. І отакі документи у реалізатора цієї продукції повинно бути. І згідно закону про захист прав споживачів, кожен споживач має право попросити, щоб йому пред'явили такі документи.
Тобто держава, крім того, що надає дозволи на продаж, поки що ніяким чином не контролює.
Значить, зараз така ситуація, що господарюючі суб'єкти отримують погодження на місце розташування своєї точки у владі, тобто в виконкомах. Санітарна служба з 2011 року не погоджує зараз місця відведення торгівлі. Ну, згідно законодавства про регулювання містобудівної діяльності. Зараз санітарна служба не погоджує відведення земельних ділянок ні під будівництво, ні під реконструкцію, ні під встановлення цих точок. Але ми контролювали до серпня минулого року, у нас було надано нам право і обов'язок проводити контроль за торговлею харчовими продуктами. Це повинно бути місце, де узгоджене, це повинні бути документи, які супроводжують товар, це повинен бути медичний огляд працівників, які працюють, і відповідним чином вони повинні обладнане бути робоче місце і санітарний одяг у реалізатора. Але як вийшли законодавчі документи, які обмежували функції контролюючих органів не тільки Державної санітарної служби, а й Державної ветеринарної служби, і захисту прав споживачів, і були фактично мораторії на перевірки. І тому протягом року такі перевірки не проводилися.
І досі це триває, так?
Ну, в відкритій торгівельній мережі, там, де реалізують фізичні особи-підприємці свою продукцію, ми їх не перевіряємо. Але моніторингові дослідження у нас проводилися, але це в основному були дитячі заклади. Ну, невелика кількість порівняно з минулими роками. У нас було досліджено 140 зразків овочевої продукції, яка відібрана була у дитячих шкільних, дошкільних і оздоровчих закладів. Ну, перевищення вмісту нітратів не виявлено було.
А взагалі, чи може трапитися, це вже повертаючись безпосередньо до розмови про продукти, чи може бути в тому чи іншому там овочі або ягоді якась завищена норма нітратів, з чим це може бути пов'язано, щоб, скажімо, норму якої достатньо було б для отруєння? Чи лише залежить від кількості?
Ну, норма для отруєння – це тоді, коли на кілограм ваги людини перевищено 5 мг нітратів.
Угу. Чи можуть бути на прилавках такі продукти?
Але в чому може бути перевищення, особливо в ранніх овочах, в овочах захищеного ґрунту, коли теплична продукція реалізується? Це пов'язано з тим, що використовують завищену кількість мінеральних добрив і органічних добрив. Це робиться для того, щоб прискорити дозрівання цього продукту і щоб він набрав більшу вагу.
Угу. Ну, от так, ситуація така, що бачимо, держава трошечки з таким табу на перевірки також перекладає частину відповідальності на споживача. Отже, питання таке, як споживачу запобігти, скажімо, отруєння, бо мати у себе лабораторію вдома або ходити в санепідемстанцію, перевіряти кожного разу продукти важко.
Ну, таких народних методів визначення, чи є там нітрати, чи немає, зараз я таких не знаю. Тобто це повинно бути тільки лабораторне дослідження продукції в відповідних лабораторіях. І тоді ми матимемо, щоб вони провели дослідження і сказали, яка там кількість нітратів. Ну, для побуту раніше продавалися такі експрес-методи, ну, як хто може користуватися ними, може покористуватися ними. Ну, для дому, для сім'ї такого, я не знаю, щоб його купували.
Угу. То зараз не можна дати якихось порад по вибору продуктів, в принципі.
Ну, вибор нітрати наскрізь їх не побачиш. Будемо надіятися тільки на сумління продавців, які їх реалізують, що в них є документи про те, що їхня продукція пройшла лабораторний контроль і вона відповідає вимогам і має право продавець її реалізувати споживачеві. Ну, як уже сталося так, що ви цю продукцію купили і у вас вдома настали розлади кишково-шлункового тракту, у вас блювота, у вас нудота, і ви це пов'язуєте з вживанням продукту, то це, можливо, і нітрати, а можливо, і ядохімікати, а можливо, це і бактеріальне забруднення, я зараз про нього скажу, то звертайтеся, будь ласка, до лікаря. Чому я говорю про бактеріальне забруднення? Ми зараз, у нас настав час, коли ми купуємо кавуни, купуємо дині. Но ціна їх, вона не дешева. І не кожен може купити кавун, ну, як кажуть, щоб вцілий. І просять люди розрізати його напополам. І ми зараз бачимо, що на лотках, при З жарі 35 градусів, хоча і замотані в плівку поліетиленову, но пропонують розрізані частинки кавуна. Ну, перш ніж таке купити, подумайте, скільки він там часу пролежав. Якщо вдома ви розрізали кавун і він зберігається в холодильнику, будь ласка, 24 години доба нічого не приведе до псування цього кавуна. Але на жарі 35 градусів, і яким ножем, якими руками на лоточку там було це розрізано. Перш за все, це подумайте. Ну, якщо насічку вже ви просите зробити, пересвідчитись у тому, щоб ви купили стиглий продукт, стиглий кавун, то пороблять, ну, хоча б подивіться, щоб чистим ножем і в які руки взяв продавець те, щоб зробити вам цю насічку. А так як на поверхні кавуна ви можете з'їсти, буде мікробне забруднення, яке приведе до кишкових розладів. Це і можуть бути бактеріальні захворювання, і сальмонельози, і дизентерії, і можуть бути, ну, звичайна якась банальна кишкова інфекція, завищена кількість кишкової палички. Але це все може бути привести до того, що особливо це стосується дитячого возрасту, то якщо в дитини почалися клінічні прояви, піднялася температура, обов'язково звертайтеся до лікаря.
Добре, ну, кавуни беремо цілими, тут зрозуміло.
Ну, да.
В супермаркетах їх рідше нарізають, але тим не менш, яка ймовірність, що, наприклад, в супермаркетах безпечніше брати? Чи у них умови також часом?
Ну там, по крайній мірі, в супермаркетах, в більшості супермаркетах температура не 35 градусів, і не прямі сонячні промені. І ну, будемо надіятися, що там є можливість десь помити ножик. Ну, якщо ви вже його взяли сьогодні, оце ви бачите, що воно свіже розрізане, значить сьогодні його і споживайте.
Ну, от ми щось говоримо про кавуни, так, а чи насправді це, чи це так сезонно трапилось, чи це насправді той продукт, в якому частіше всього такі знаходять якісь речовини, якось навколо от баштових проводяться такі аналізи?
Ну, звичайно, ми говоримо завжди про кавуни і пов'язуємо із завищеним кількістю нітратів, тому що застосовують для їх швидшого дозрівання і для їх ваги, застосовують мінеральні добрива, нітрати, азотно-кислі мінеральні добрива.
А хто частіше, можливо, чи за статистикою, чи, ну, вже власного досвіду, діти чи дорослі більше якби отруються, так?
Це вразливий організм діти і знову ж ті самі 5 мг.
Більш вразливий організм, тому що чи?
Скільки треба дитині з'їсти. І тому дитині рекомендують, якщо це до 2 років взагалі, ну, якщо є можливість, то не давати дитині кавуна. Якщо вже дали, то 100-150 мг Щоб не було небагато його дитині, то тоді, як вже ми не знаємо, яка там кількість нітратів у цьому, точна кількість нітратів у цьому кавуні, то якщо його невелика кількість, то ми не завдамо шкоди дитині.
І середньої частини, ви перед ефіром ділилися порадою корисною, що там менше нітратів.
Да, середня, це яка частина більш ну, насичується нітратами різних, у різні овочі, різні ягоди ведуть себе по-різному. Ну, в кавуна, якщо, така рекомендація, що якщо ви розрізали кавун і він не зовсім стиглий, то не виїдайте до кінця шкоринку, тільки рожеву частину. А туди, де зеленувата вже частина, ту їсти не слід. І взагалі, якщо недозрілі овочі, то у них нітратів у 2-3 рази більше, ніж у овочах дозрілих. І не накопичуються іще нітрати там, де корінчик, ну, коли ми бачимо, як він там зеленуватий корінчик, то оцю частину треба її видалити і забрати.
Добре. А чи в побутових умовах є якась можливість, ну, скажімо, зменшити, можливо, або взагалі вивести ці шкідливі речовини?
Є. Ну, якщо це стосується нітратів, то такі звичайні речі, як замочити на годину-дві перед споживанням. Це касається особливо листову, да, от, наприклад, листових овочів, це салат, листя салатів, укропу, петрушки. Якщо його замочити, то, звичайно, це на 25-30% уже зменшує кількість нітратів. Тепер варіння. Якщо ми варимо той буряк, що я говорила, що там до 1500 мг на кілограм знаходиться нітрат, допустима доза нітратів, то ми варимо 30-40 хвилин і вже у нас майже до 40% нітратів уходить у відвар води. Точно так же, як все ті, що овочі варені, значить вже нітрати там зменшуються. Соління і квашення. Те, що ми робимо засолку і на зиму, і те, що ми малосольні там огірки, помідори робимо, це теж зменшує кількість нітратів.
А щодо інших шкідливих речовин, там пестициди і так далі?
О, це не ви. Ну, пестициди розрушаються при варінні, да, при високих температурах, то ці речовини, які являються пестицидами, то вони, ці ядохімікати, вони розрушаються. Може, не повністю, але вони розрушаються.
Добре, перед тим, як я ще поставлю ще декілька запитань, хочу нагадати нашим глядачам, що ми працюємо в прямому ефірі. Телефон студії 617 107, ви можете поставити питання безпосередньо нашому гостю студії. І питання, власне, ну так би мовити, вже якщо не змогла людина оберегтися і неуважно слухала або дивилася програму, що робити, якщо стикнулася з проблемою, які найбільш яскраві, скажімо, ну, показники того, що це якраз таки те отруєння, і куди звертатися, як вдіяти, скажімо, хоча б мінімально в домашніх умовах?
Ну, я говорила, що якщо різке отруєння, гостре отруєння нітратами, то тоді це метгемоглобінемія, це синюшність слизових оболонок, це запаморочення, це зниження тиску, це головний біль, це артеріальні діла, сильні головні болі, збільшення частоти серцевих скорочень, це можуть бути навіть судоми і втрата свідомості. Тут треба зразу викликати скору, швидку допомогу і госпіталізація такого хворого. А також можуть бути ті ж клінічні проявлення хронічних отруєнь азотнокислими азотними добривами. Це буде розлади шлунково-кишкового тракту, це загострення холециститів, панкреатитів, такі прояви можуть бути. А також я ще хочу сказати, що це ми говоримо про отруєння гостре отруєння нітратна метгемоглобінемія, вона фактично від овочів не буває. Це такі випадки пов'язані із великою кількістю нітратів у колодязній воді. І у нас були, на жаль, такі випадки в області, коли приводило до захворювання і навіть смерті немовлят, які знаходилися на штучному вигодовуванні, і використовувалася вода з великою кількістю нітратів для приготування молочних сумішей. Оце тоді була метгемоглобінемія у дитини. І бактеріальне отруєння – це те, коли було повторне забруднення овочів, тому овочі всі треба мити добре, чистити, а потім варити, а потім їх споживати і не давати дитині, як це можливо, особливо це касається ягод, тих ранніх ягод, клубника, малина, коли прямо на ринку, коли купують у кошику ці ягоди і пропонують їх дитині, то не давайте їх, поки їх не помиють, і краще їх помити гарячою водою.
У нас, на жаль, зараз питання зірвалося, але мені колеги озвучують, що задавали трошки, можливо, з іншої сфери питання, говорять про те, що от реалізується м'ясна продукція на, так би мовити, лівих точках. От, чи є сенс взагалі ризикувати, чи немає там таких серйозних ризиків, скажімо, в купівлі?
Є серйозні ризики. Взагалі вся харчова продукція повинна реалізуватися на тих точках, які стаціонарно визначені, і вони знаходяться в такому місці, де здійснюється можливий контроль. На ринках контроль лабораторії ветеринарно-санітарної експертизи не відмінявся, і якщо продукція реалізується на ринку, значить там є за цією продукцією відповідний нагляд. А якщо це стихійна торговля, значить ви наражаєте себе на небезпеку отримати захворювання від продукції, та якщо ще вона тваринного походження.
Я так розумію, те саме стосується оце молока, яке возять в машинах, це те саме, так?
Це стосується молока, це стосується, ну, машини, може, вони господарства і мають документи відповідні. На жаль, я вже говорила про це, що ми вже рік не маємо можливості здійснювати перевірки, тому ситуації конкретної я не скажу, які там порушення бувають, але з огляду на те, які були ці порушення раніше, то велику небезпеку являється продукція тваринного походження. Це молоко, це яйця, це м'ясна продукція, це риба, особливо приготована в домашніх умовах, тому що вона може нести такі захворювання, якщо це м'ясна продукція, молоко, м'ясо, це бути і туберкульоз, і лейкоз, і рибна продукція, якщо виготовлена в домашніх условіях, в'ялена риба, це ботулізм. До речі, з ботулізмом я хочу звернутися до людей, будьте дуже обережні, тому що ви чуєте зараз передачі про те, що у нас в країні немає протиботулінічної сиворотки, а спасти людину, яка вже отримала інтоксикацію ботулінічним токсином, дуже важко.
Безпечніше овочі з нітратами, <laughs> все-таки, мабуть.
Да.
Отже, останнє питання, у нас вичерпується ефірний час, але тим не менш воно стосується якраз таких небезпечних випадків отруєння стосовно грибів. Я знаю, ви маєте статистику, і вона не досить таки втішна на цей рік по Сумщині. Будь ласка, прокоментуйте цю ситуацію.
Ой, на жаль, це так. Ми маємо на сьогоднішній день 11 постраждалих і 3 людини загинуло. Їх не змогли врятувати лікарі, тому що було пізне звернення за допомогою, а вживали помилково замість сироїжок бліду поганку. Це дві жінки, такі вже постаршого віку, в Шосткинському і в Середино-Будському районі, і зовсім молода жінка в 23 років у Роменському районі. Ну, не знаючи грибів, вони назбирали їх, неправильна кулінарна обробка, тобто вони не відварили спочатку і відвар не злили, а продовжували з самого начала приготувати страви і потім їх споживали. І, на жаль, запізніло вже через 3 доби фактично звернення, на третю добу звернення за медичною допомогою не дало змоги цих людей вилікувати і спасти. І такий у нас серед оцих 11 людей і двоє дітей. Ну, Хочеться звернутися до батьків. Будьте уважні, пропонувати гриби дітям, коли ви саме не знаєте, що ви які ви назбирали гриби, ви затрудняєтеся сказати навіть назву цих грибів, а їсте саме і пропонуєте їх дитині. Ну, будьте добрі, краще такого не робити. І які симптоми характерні для отруєння? Це буде нудота, блювота, біль в животі, запаморочення, галюцинації. Самою страшною інтоксикацією є інтоксикація блідою поганкою. У неї комплекс всіх ядів, противоядія нема ніякого. Спасають людину тільки тим, що робляться дезінтоксикаційна терапія, роблять крапельницю, ставлять розчини і розбавляють, і стараються пошвидше вивести ці токсини, коли ще вони не зафіксувалися у головному мозку. Отруєння, значить, смерть від блідої поганки наступає на третю-четверту добу, тут як вражаються печінка і вражаються нирки. І потім наступає блок почечний і далі.
Ну, не хотілося б так налякати під кінець програми, але тим не менш все-таки звертаємося.
Ну, тому, якщо йдете на грибне тихе полювання, будь ласка, беріть тільки ті в кошик гриби, які ви знаєте, а краще підіть і купіть гливу або печериці і смакуйте вдома вирощеними в теплиці грибами.
І тим більше обережніше з дітьми, тому що це взагалі дуже вразливі організми.
Да, це дуже продукт для дітей не рекомендований.
Отже, дякуємо вам за розгорнуті відповіді. У нас сьогодні в гостях була Фролова Валентина, спеціаліст Державної санепідемслужби. Ходіть здорові, бережіть себе, залишайтеся в ефірі Сумського обласного телебачення.